У Тростянці на Сумщині попрощалися із загиблим військовим Антоном Колодяжним. Він був стрільцем-помічником гранатометника парашутно-десантної бригади. До лав Збройних сил України приєднався в середині липня.
Добровольно він пішов. Ну, хоча мені сказав, що він пішов по повістці, щоб ніхто не знав. А вже там, як був, тоді він мені признався тільки, що я пішов добровольно. У нас різниця 8 років, 6 років. Він в мене вирос, я його винянчив в 90-ті роки. Ви ж розумієте, які це були года тоді. І все, він безотказний був, безотказний. Він попросить, він все зробить. І ми перестроїли пів Тростянця з ним. І людям, скільки він перестроїв, поміг. В общем, погано про нього не скаже в нас ніхто в Тростянці.
Народився і виріс Антон Колодяжний у Тростянці, навчався в третій школі. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли його перша вчителька й однокласники.
Дуже життєрадісний, жвавий хлопчина, допитливий, серйозний, оптимістичний завжди був, дуже товариський. В класі мав багато друзів і після закінчення школи підтримував стосунки з однокласниками. Всі ми будемо пам'ятати Антона саме таким завжди.
Спілкувалися як однокласники. Ну, дружби у нас не було. А так, добра, відзивчива людина, більш нічого не можу сказати.
На Тростянецькому кладовищі номер 2, куди привезли для поховання тіло військового, відбулася церемонія прощання.
Надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі.
Ми вдячні батькам, мамі, батьку, брату за виховання мужнього хлопця, який служив в 25-й десантно-штурмовій бригаді, гідно служив і гідно діяв під час виконання свого службового обов'язку. Честь і слава Антону Андрійовичу, вічна пам'ять, хай земля буде пухом.
Загинув Антон Колодяжний 22 жовтня під час бойових дій у Краматорському районі на Донеччині. Йому було 32 роки. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.